Нагадаємо важливі для нас моменти про арифметичну прогресію. Для початку згадаємо, що таке арифметична прогресія. В математиці прийнято її позначати АН, але вона може бути позначена як CN, XN, YN і так далі. Ми не боїмося, як вона може бути перепозначена. Арифметична прогресія – це така послідовність чисел, яка задається певним правилом. І це правило каже, що кожне наступне число в цій послідовності, воно утворене додаванням до попереднього, тобто якщо в мене запитають, як вийшло А3, воно утворилося додаванням до попереднього, тобто до другого, одного й того самого числа. Це число, яке ми скрізь будемо додавати, позначається D і називається різниця. Тобто до першого ми додали якесь число, вийшло друге, до другого додали число, вийшло третє, до четвертого додали число, вийшло четверте і так далі. Тобто ми весь час додаємо одне й те ж саме число. Це число D називають різниця. І в загальному випадку, якщо ж нам навпаки треба буде цю дешку знайти, ми від будь-якого числа, але не першого, це дуже важливо, наприклад, від шостого, маємо відняти попереднє. Це й буде, дана різниця дасть нам дешку. І в загальному випадку, щоб знайти різницю, ми беремо будь-який член послідовності і віднімаємо від нього попередній. Тобто АН – це якийсь загальний, а n-1 – це попередній. Ось як це зображено саме на схемці. Якщо в нас є якийсь n член, те, що стояло до нього, воно буде n-1 попереднє, те, що стоїть наступне за ним, це наступне. Отже, трошки детальніше, що ж таке арифметична прогресія? Ми сказали, що ми додаємо одне й те саме число. Тобто, щоб знайти друге, я до попереднього, тобто до першого, додаю дешку. Щоб знайти третє, я до другого додаю дешку. Щоб знайти сьоме, я до попереднього, до шостого додаю дешку, а щоб знайти восьме, я до сьомого додаю цю дешку. Тобто ми відштовхуємось від попереднього. Проте ми можемо відштовхуватись від будь-якого члена послідовності в арифметичній прогресії. Наприклад, я буду відштовхуватись від першого члена арифметичної прогресії. Друге, воно утворюється, власне, додаванням до першого дешки. А от третє, якщо говорити вже про перший член послідовності, давайте подивимось, мені треба знайти третє, і я відштовхуюсь від першого. Як в мене вийшло третє? Я двічі додала одне й те саме число. В мене два рази додавалась дешка. Один раз додали дешку, і ця сума нам дає А другий, а мені треба ще додати дешку, і оця сума нам дасть третій. Тобто таких дешок в мене вийде дві штуки. Тому я кажу, щоб знайти третій, мені треба додати дві дешки. А щоб знайти четвертий, мені треба до першого додати три такі дешки. Саме ось такий варіант знаходження будь-якого члена послідовності дозволяє нам зекономити час. В загальному випадку у нас є формула n-го члена арифметичної прогресії, але вона нам говорить про те, що коли ми будемо шукати n-ний член послідовності саме від першого, Тобто не від третього, не від четвертого, то нам треба додати різницю, але на одиничку меншу, ніж наш номер послідовний. Це є формула в формулах НМТ, і нею можна користуватися. Нагадаємо, що таке n. N – це номер по порядку, який по рахунку стоїть елемент послідовності. А n – це все якесь число. Це n-ний член послідовності. А1 – це перше число, яке буде записано. D – це різниця. І n, ми вже сказали, це якийсь номер. Проте нам треба економити час на НМТ, для нас це дуже важливо. Якщо ми будемо розглядати деяку послідовність, арифметичну послідовність, прогресію, послідовність чисел, і ми будемо шукати від першого, ми вже сказали, так, якщо ми шукаємо від першого, нам треба додати дешку на одиницю менше. По факту ми це беремо з формули n-ного члена. Було четверте від першого, тому ми додаємо 3 такі дешки. Було у нас шосте, ми до першого додаємо 5 таких дешок. Десяте, це до першого ми додаємо 9 дешок, 101, до першого ми додаємо 100 таких дешок. Але ми так само можемо відштовхуватись від будь-якого члена послідовності, який в нас буде записаний. Якщо в нас а перший буде відомий, в принципі, ми можемо використати оцю формулу на НМТ. Проте, коли перший член послідовності не буде відомий, це ускладнює трішки наше життя. І можна зробити, але це буде набагато довше. А нам треба час економити. Тоді що ми робимо? Наприклад, розглянемо четвертий член послідовності. Він утворився додаванням однієї дешки від третього. Тобто ми додали дешку, вийшло четвертий. А якщо від другого, це було дві дешки, якщо від першого, це було три дешки. Тобто ми можемо взяти будь-який член послідовності, наприклад, А другий, і просто прорахувати, скільки раз треба додати, щоб прийти до четвертого. Від другого треба одну, це буде третій, дві, це буде четвертий. Дві такі дешки. Якщо це шостий член послідовності, я можу прийти від третього до нього. Тобто я собі рахую третій, одна дешка, це буде четвертий, потім п'ятий, потім шостий, в мене виходить три такі дешки. Десятий, наприклад, від сьомого будемо, або від шостого теж. Треба додати 4 дешки і 101, да від будь-якого можна знайти, наприклад, від, ну давайте сотий просто знайдемо, від 64-го ми можемо додати, щоб знайти скільки, ми можемо відняти просто від 164, 10 мінус 4 це буде 6, тут уже не 10, а 9, 36 таких дешок. Саме ось цей формат запису ось такий, буде економити нам час на НМТ. Просто можемо уявляти, скільки дешок стоїть між числами, і записати цю кількість. Наприклад, розглянемо простіший запис. Треба знайти d, якщо відомо, що А5 – це четвертий мінус 3. А ми якраз говорили, що будь-який член послідовності утворюється від попереднього, а четвертий – це попередній, додаванням одного й того самого числа. Але це число може бути як більше нуля, так і менше нуля, та й, в принципі, нуликом може бути. Тоді дешка в даному випадку у нас буде дорівнювати мінус 3, бо ми відняли дешку, відняли 3 і вийшло п'яте число. Таке завдання – знайти значення виразу А17 мінус А13, якщо А6 мінус А3. Типове завдання формату НМТ, як же воно працює. А його краще всього робити за ось цим способом – записати кількість дешок. Ми до цього казали, що давайте розглянемо те, що у нас відомо, А6 мінус А3 – це мінус 27. І окремо розпишемо А6 мінус А3. В мене є А3 член послідовності, і я можу будь-який елемент, наприклад, шостий, записати через А3, додавши до нього 3 такі дешки. Тобто тепер замість А6 я пишу, що це А3, А3, додали 3 дешки, це наш А6, і відняли ще А3. Навіщо ми це зробили? Бо ми тут можемо скоротити А3, в нас лишиться 3 дешки. Тобто, що ми бачимо? Що між шостим і попереднім до нього, ну саме те, що член послідовності десь до нього стояв, не перед ним, а до нього. Він десь тут був, а шостий десь тут. То між ними буде 3 дешки. Тобто така різниця показує нам кількість дешок між цими елементами. Але за умови нам сказали, що ця 3d дорівнює мінус 27. Отже, ми можемо знайти одну таку дешку, це поділивши на 3. D дорівнює мінус 9. Що нас запитують? Нас цікавить А17 мінус А13. Можна так само розписати А17 через А13, додати 4 дешки, а можна використовувати вже ось цей формат запису, що між 17 та 13 стоїть 4 дешки. Тобто дана різниця А17 мінус А13 це буде 4 дешки. А одну таку дешку, це одна й та сама послідовність мається на увазі. Одна така дешка – це мінус 9, тому нам достатньо 4 помножити на мінус 9 і маємо мінус 36. Це є наша відповідь. Наприклад, знайти значення виразу, а те ж саме А17 мінус А13, якщо у нас А3 мінус А6. Тут теж можна А6 представити через А3, тобто буде додати 3 дешки, але потім уважно, перед ним стоїть знак мінус. Тобто, коли ми будемо це все підставляти, варто це все взяти в дужки, бо це є вираз, перед яким стоятиме мінус. А3 мінус 3d. І це все дорівнює мінус 9. Розкриваємо дужки. А3 мінус А3 плюс 3 таких дешки, це буде мінус 9. А3 скорочується, знову та сама історія, це мінус 9, а дешка дорівнює просто мінус 3. Знайшли її. Або Якби було навпаки, А6 мінус А3, ми б сказали, що це буде 3 дешки. А якщо їх поміняли місцями, то це виходить у нас було мінус, мінус, ну, якщо його переставити місцями, давайте так, а в нас є А3 мінус А6, його поміняли місцями, то це буде мінус 3 такі дешки. Тоді, якщо А3 мінус А6 – це мінус 3 такі дешки, то мінус 3 такі дешки дорівнює в нас мінус 9 і дешка дорівнює 3. Перевіряємо. Ага, у нас не співпало, значить, десь щось не так допустила. А6 мінус А3 – це 3 такі дешки, а А3 мінус А6 – це мінус 3 такі дешки. Правильно, правильно. А6 – це А3. Ага, ось тут помилка знайшла. Тобто ось тут у дужках А3 плюс 3D має стояти плюс. І коли ми розкриємо, тоді у нас вийде мінус. Так, тут, ось тут у нас помилка. А якщо розкрити дужки, вийде мінус. Мінус 3d – це мінус 9, і d дорівнює 3. Ну, от тепер відповідь співпадає. Тоді 17 мінус 13 – це буде 4 дешки, тобто треба 4 помножити на 3. І вийде у нас 12. Якщо ж говорити про геометричну прогресію, це теж така послідовність, яка утворена за деяким своїм особливим правилом. Якщо у нас в арифметичній весь час була дія додавання, то в геометричній кожен наступний член послідовності утворюється множенням попереднього на одне й те саме число. Це число позначають літерою Q і називають його знаменник. Домножили на Q, домножили на Q і так далі. Q – це наш знаменник. Так само, щоб знайти Q, якщо в арифметичній, щоб знайти дешку, ми наступний віднімали, бо там було дія додавання, то в геометричній, щоб знайти Q, нам треба наступний, наприклад, B2 поділити на B1, або ж B6 поділити на B5, та й в загальному випадку будь-який n поділити на той, ну, n член поділити на його попередній член послідовності. Ось таке правило. Тоді B2 у нас утворюється, давайте запишемо ще раз, це B1 помножити на Q. Щоб знайти B3, це B2 попередній помножити на Q, B4 попередній помножити на Q, B5 попередній помножити на Q. Це якщо говорити про попередні члени послідовності. Але ми можемо відштовхуватись так само, як в арифметичній, від першого. Щоб знайти другий, треба перший помножити на Q, а щоб знайти третій, значить дивимось, третій від першого. Ми зараз від першого будемо відштовхуватись. Мене цікавить третій від першого. Скільки разів буде множитись к'юшка? Два рази. Один раз помножу, це буде другий, ще раз помножу, це буде третій. А якщо в нас іде дія множення, це в нас вийде степінь Q в другому степені. B4, один раз помножу на Q, це буде другий.
Ще раз на Q це вийде третій, і ще раз на Q це вийде четвертий, тобто b перший треба помножити на Q в третьому степені. Так само в формулах НМТ у нас є формула будь-якого n-ного члена геометричної прогресії, треба, яка відштовхується, зверніть увагу, теж від першого, тобто вона працюватиме, коли перший у вас буде відомий, або ви його можете знайти. Треба перший помножити на Q, але в степені на одиницю меншому, ніж стоїть наш номер геометричної прогресії. Знову ж таки, нам важливо економити час на НМТ, тому якщо розглянути ось таку геометричну прогресію, ми можемо знаходити через b перший член послідовності будь-який, і, в принципі, нам формула теж тут підійде. Формула. А можемо через довільний член послідовності. Тобто, ще раз, якщо ми будемо шукати через перший, b4 – це перший на Q в третьому, b6 – це перший на Q в п'ятому, на одиничку менший, b10 – це b1 на Q в дев'ятому, b14 – це b1 на Q в тринадцятому. Це якщо шукати через b1. У нас скрізь він тут стоїть b1, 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 b1. Це те саме, що формула, яка є на НМТ. Але якщо нам не дадуть перший, ми не можемо його знайти, треба шукати по-іншому. Наприклад, я можу від другого знайти четвертий, відштовхуючись від другого. Для цього я просто дивлюся, скільки разів множилась к'юшка. В мене було дві к'юшки, щоб прийти до четвертого. Тобто Q буде в другому степені. Восьмий від любого, давайте від п'ятого. Тут уже Q буде в третьому. 16-й, давайте від десятого. Тут Q буде вже в шостому степені. Ось цей запис буде економити нам час на НМТ, якщо ми не знатимемо, чому дорівнює, наприклад, b перший, або ж ми його, власне, не зможемо знайти. Розглянемо такі приклади. Знайти Q, якщо перше b5, це b6, це b5 помножить на Q. Згадуємо означення арифметичної. Кожен наступний утворюється множенням попереднього на знаменник. Ми помножили на число, те число, на яке ми помножили, це і буде наша Q. Тобто в першому Q дорівнює 3. 12 – це попередній помножили на корінь з 3. Отже, Q дорівнює корінь з 3. B30 попередній, тут уже поділили. Тому ми можемо це розписати, як b29 помножили на одиничку на корінь з 3. Ми ж тут помножили, тому наше Q дорівнює одиничка поділена на корінь з 3. B6 дорівнює b4, тобто тут уже четвертий, це не є попередній. Ми можемо записати, як ми можемо знайти, власне, b6 від четвертого. Треба дві к'юшки. Одна к'юшка дасть п'ятий член, і треба друга, це буде шостий. Тобто тут b4 множиться на 9, а 9 в даному випадку це Q вже в квадраті, тому просто Q це буде 3.
Це є кінцева відповідь. І також завдання формату НМТ. Знайти b другий член послідовності, якщо відомо перший і відомо ось таке значення виразу, що b7 це b6 поділено на 3. Отже, щоб знайти другий, у нас відомо перший. B другий – це треба перший помножити на Q. Але в даному випадку Q у нас невідома. Проте ми можемо використати запис b7 дорівнює b6 поділити на 3. Тобто b7 – це b6 помножене на 1 третю, сьомий – це наступний, утворився множенням шостого попереднього на число. Отже, звідси ми кажемо, що Q – це буде 1 третя. І все. B другий, той, який просять знайти, це b перший, 3 корінь з 3, треба помножити на знаменник на 1 третю. Трійки скорочуються і залишається просто корінь з 3. Відомо, що b3 24, b4 12, треба знайти b1. Ми можемо тут використати і формулу НМТ, і просто наші ось ці логічні записи. Якщо ми знаємо два сусідніх, ми можемо знайти Q. Це четвертий наступний ділимо на третій. Тут важливо не більше на менше ділити, а саме наступний на попередній. 12 ми ділимо на 24. Їх можна скоротити, і в нас вийде 1 друга. Q – це 1 друга. Отже, що тепер можна зробити? Якщо я знаю третій член послідовності 24, він утворився множенням на Q попереднього, то щоб знайти другий, я буду b3 ділити на Q. І так само b1, це b2 буду ділити на Q. Ну, тут кілька разів поділити можна, чому би ні. Або ми можемо записати, або b3 дорівнює через перший, або b4. Ну, давайте b3 – це множення першого на Q у квадраті. І скласти рівняння. B3 – це 24, b1 невідомо, Q в квадраті буде 1 четверта. Х дорівнює 24 поділити на 1 четверту, це те саме, що 24 помножити на 4, бо при діленні ми перевертаємо. Вийде 96. Ось такі типові завдання можуть трапитись на арифметично-геометричну прогресію, і важливо звертати увагу на ось такі швидші формати запису членів арифметичної та геометричної прогресії і аналізувати, що є знаменником або ж різницею та як їх можна знайти.